Перше послання Петра п'ять п'ять. Також і ви, молодші, коріться старшим, та й усі виявляйте покору один до одного. Адже Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Часто люди кажуть, найголовніше – любов, а решта неважливо. Красиво звучить, але скажіть, чи є у людей, які люблять, проблеми в житті? Багато пар, з'єднуючись, так сильно кохають один одного, але минає час і любов зникає. А в чому ж проблема? Крім любові існують вірність і відповідальність. Є відповідальність, прописана чоловікові, є відповідальність, прописана жінці. Коли кожен пильнує над своєю позицією чоловіка і дружини, тоді щастя, любов не припиняться, а примножуватимуться. Єфесянам п'ять, двадцять два, тридцять три. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господу. Адже чоловік є голова дружини, як Христос голова церкви. Він же Спаситель тіла. Як церква кориться Христові, так і дружини чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть своїх дружин, як Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб її освятити, очистивши банею водною в слові, щоб поставити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні вади і нічого такого подібного, але щоб вона була свята і непорочна. Так і чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Хто любить свою дружину, то і себе любить, адже ніхто і ніколи свого тіла не зненавидів, але годує і гріє його, як і Христос церкву, бо ми є члени Його тіла, з Його тіла, з Його кісток. Тому чоловік залишить батька і матір та приліпиться до своєї дружини. І будуть обоє одним тілом. Це велика таємниця. Адже я говорю про Христа і церкву. Тож кожний із вас нехай любить свою дружину, як самого себе, та дружина нехай боїться свого чоловіка. Слова не показник, а показником є життя. І для мене показником та прикладом є життя сім'ї пасторів Станіслава і Юлії Салтаненко, у яких я навчаюся. Вони є докторами теології. Теологія – це наука про Бога. І вони написали книгу «Покаяння. Код безсмертя». Тож запрошую вас вивчати разом начатки основи християнської віри та навчатися та брати приклад із святих та Божих людей. І нехай Бог благословить вас і збереже на тому місці, де ви є.